Підпал українського ресторану в Таллінні замовили росіяни. Польських туристів евакуйовують із небезпечних районів Криту. Новообраний президент Польщі обговорить кандидатури послів із міністром закордонних справ. Підпал українського ресторану в Таллінні був операцією, замовленою російською розвідкою. У цій справі затримано та засуджено двох громадян Молдови. Інцидент стався наприкінці січня. Винуватцями підпалу були двоє молдаванів віком близько тридцяти років. Їх затримали в Італії та передали естонській владі. За даними щоденної газети «Есті Експрес», один із обвинувачених зізнався у розвідувальній діяльності проти Естонії. Він свідчив, що у дві тисячі двадцять четвертому встановив контакт із представниками російської військової розвідки та отримав наказ підпалити супермаркет у місті Осула. Відповідно до інструкції він зняв відео, а через кілька днів отримав оплату у криптовалюті. Потім росіяни наказали йому здійснити ще один напад, цього разу на ресторан «Слава Україна» у Таллінні. Він залучив до допомоги другого громадянина Молдови. Головного винуватця обох підпалів естонський суд засудив до шести з половиною років позбавлення волі. Другого чоловіка ув'язнили на шість місяців, оскільки не було достатньо доказів того, що він знав, що бере участь в операції саме за наказом росіян. Новообраний президент Польщі запросить міністра закордонних справ на зустріч щодо обговорення кандидатур на посади послів. Польщу мають представляти гідні люди, сказав Кароль Навроцький, відповідаючи на запитання журналістів.
Bogdan Klich nie powinien być ambasadorem Polski w Waszyngtonie.
Богдан Кліх не може бути послом Польщі у Вашингтоні. У цьому питанні змін немає. Він не робить нічого на благо польської держави, тож не може її презентувати. Тож ані Кліх, ані Шнепф не отримають мого погодження.
To chyba oczywiste, że ani pan Klich, ani pan Sznep nie uzyskają mojej akceptacji.
Наразі існує суперечка між головою Міністерства закордонних справ Радославом Сікорським та президентом Анджеєм Дудою у справі призначення послів. Голова держави не поспішає підписувати номінації на посади послів, яких вирішив призначити уряд. На Криті спалахнули пожежі, що загрожують мешканцям та туристам. Влада грецького острова говорить про критичну ситуацію. Уже півтори тисячі мешканців та туристів евакуювали. Серед них є також польські туристи. Речник ем зе ес Павел Вронський повідомив, що їх перемістили у безпечніші райони.
Ten obszar przeprowadzanej częściowej
Зона евакуації, яку проводить грецька сторона, охоплює населені пункти Ферма, Ахлія та Агія Фотія. Усіх цих людей перемістили в Ієрапетру.
W kierunku Irapetry.
Вогонь шириться під впливом потужного вітру, який значно ускладнює гасіння. Павел Вронський додав, що жоден польський турист не постраждав, проте нагадав про попередження, що видає міністерство.
Pojawiały się pożary lasów już wcześniej na,
Лісові пожежі уже раніше були в Португалії, а також у Хорватії, тож закликаємо наших громадян дотримуватися вказівок місцевих служб.
na terenie Chorwacji. Apelujemy, aby nasi obywatele stosowali się do wszelakich poleceń służb miejscowych, które prowadzą akcję gaśniczą, a czasami nie się z jednego miejsca na drugie.
Також просимо не затримуватися у тих небезпечних місцях тільки для того, аби зробити фото. Таке, на жаль, траплялось також. Такі дії ускладнюють усі спроби надзвичайників.
Apelujemy również do naszych aby nie zatrzymywać się w miejscach pożaru, nie robić fotografii, ponieważ to często utrudnia akcję gaśniczą miejscowych służb.
Пожежу помітили вчора вдень, вночі вона посилилася. Згоріло близько десятка будинків, хоча їхню кількість наразі важко оцінити. До боротьби зі стихією залучили кілька сотень пожежників. Західний кордон Польщі не перебуває під загрозою, так оцінив підполковник Кшиштоф Пшепюрка, експерт із безпеки та колишній солдат спецпідрозділу «Гром». В інтерв'ю польському радіо він наголосив, що діяльність так званих громадських патрулів, які з'явились останніми днями на кордоні із Німеччиною, є незаконною. Охорона кордонів – це завдання прикордонної служби, а не неформальних груп, наголосив полковник. Він також додав, що справжня загроза для Польщі походить із Росії.
Ten wróg jest na ścianie wschodniej.
Наш ворог на сході, не треба його шукати на заході. Якщо ми впустили сотні тисяч мігрантів, то маємо рахуватись із наслідками.
Na teren naszego kraju.
Нам треба пильнувати східний кордон.
Ci są niepożądani, to musi przynieść konsekwencjami.
Там наш ворог, там потрібне посилення.
A wróg jest na ścianie wschodniej. Tam mamy pilnować granicy, tam mamy ją uszczelniać.
Через зростання міграційного тиску уряд оголосив про запровадження із понеділка прикордонного контролю на кордонах із Німеччиною та Литвою. Він має бути вибірковим і, як наголошує влада, бути максимально спрощеним. Інститут метеорології та водного господарства Польщі оголосив у четвер штормове попередження першого ступеня для дев'яти воєводств та попередження про спеку першого та другого ступеня для більшої частини країни. Штормове попередження першого ступеня охоплюватиме Опольське воєводство та частину Нижньосилезького, Куявсько-Поморського, а також Лодзьке, Мазовецьке, Підляське воєводство, Поморське та Вармінсько-Мазурське. Попередження діятимуть з полудня до двадцятої години у четвер. Ймовірність виникнення явища сімдесят відсотків. Локально грози супроводжуватимуться опадами та сильними поривами вітру. За межами фронту також можливі сильні пориви вітру. Рішення Пентагону призупинити постачання високоточних ракет та боєприпасів для систем протиповітряної оборони до України стосується ключової та незмінної зброї. Однак це стосується невеликого пакету озброєння, а протитанкові системи, серед іншого, все ще надходять до України.
Призупинення поставок американських боєприпасів до України, про яке у вівторок оголосило Міністерство оборони США, здивувало багатьох людей у Вашингтоні, як в адміністрації президента Дональда Трампа, так і за її межами, а також самих українців. Нерідко в американській пресі заголовки починалися словами «сором». Як повідомляє The Wall Street Journal, рішення, ініційоване Елбріджем Колбі, заступником голови Пентагону, відомим своєю протидією підтримці України, було ухвалено настільки раптово, що призупинено навіть постачання обладнання, яке уже знаходилося на складах у Польщі. Наразі невідомо, як це питання буде остаточно вирішено на переговорах у самій адміністрації та з Україною. Прокуратура Польщі займеться справами так званих груп охорони кордону. Окружна прокуратура в Гожові Великопольському взяла на себе два провадження від прикордонної служби щодо інцидентів на західному кордоні. Генеральний прокурор Адам Боднар повідомив у соціальних мережах, що справи стосуються несанкціонованого виконання обов'язків службової особи, а також образи та закликів до розголошення персональних даних співробітників прикордонної служби. Кожен громадянський рух цінний, але є межа. Так про загони висловився заступник голови Міністерства внутрішніх справ Мацій Дущик. Тож прокуратура розглядатиме справи. У польських лісах дуже високий ризик пожеж. Більша частина країни дуже суха, пожежі можуть спалахнути будь-якої миті. Лише за останні двадцять чотири години любузькі пожежники зафіксували кілька небезпечних загорянь у лісах та на полях. У двох найбільших пожежах задіяли три пожежні літаки, розповів речник любузьких пожежників Аркадіуш Каняк.
Najgorzej było w Radnicy i
Пожежі ліквідовували більше двадцяти бригад Державної пожежної служби, а також добровільних формувань.
Podobna sytuacja miała miejsce w Krakowie.
Вдалося локалізувати загорання, але довелося задіяти три пожежні літаки.
Udało się opanować sytuację pożaru lasu. Do gaszenia pożaru zostały zadysponowane samoloty, trzy samoloty Lasów Państwowych.
Пожежники просять бути особливо обережними у лісах, а поточну карту пожежної небезпеки можна знайти на веб-сайті державних лісів.